Всім добрий день. От ми робимо сьогодні отакий потолок. Простенький. О. Розмітили по сорок сантиметрів. Завжди розмічають по шістдесят, ну так як для себе бажано по сорок. О, тут лампочки, проводка. Також ми тут робили електрику, міняли всю в цілій кімнаті, в цілому домі, можна сказати. Змочуємо один бік.
Та задню сторону. І все. Без коментарів більше.
І що буде? Як ти змащуєш задню сторону?
Буде вигинатися.
О. Ось такий потолок получився. Добре.
Стильне слухати.
А оці кутики, вони гіпсові. Окремо купуються. Це берег такий потолочний.